Пропав сигнал G P S. Що робити в даній ситуації? Я думаю, часто хто зустрічав таку проблему, коли в полі під час тривоги працювати неможливо по навігації. Тож ми маємо для вас цікаву пропозицію під час такого випадку. Ось на прикладі відео, яке прислав нам клієнт, що відбувається в полі з трактором, коли він працює по супутниковому сигналу. Він іде неточний, ну і фактично працювати так неможливо. Але є рішення. В автопілотах Spike, окрім супутникового сигналу, ви можете за допомогою G S M модуля підключити функцію R T K на три, на місяць, частіше беруть на рік. Точний сигнал два з половиною сантиметра від компанії Київстар. Вставивши сюди сім-карту любого провайдера, не прив'язуємось. Головне, щоб був сигнал хоч якийсь у вас на полях, де ви працюєте. Вставили сім-карточку, підключили цей сигнал, коштує він дванадцять тисяч п'ятсот гривень на місяць для неклієнтів Agro Kar. Саме при купівлі автопілота Spike, який коштує чотири з половиною тисячі доларів, ви отримуєте цей сигнал на рік безкоштовно. Тому, друзі, не забувайте, це додаткова можливість вам працювати спокійно. І ось наступне відео, яке клієнт прислав після цього. В меню переключаємо на сигнал від мережі, тобто не супутниковий, і отримуємо задовільний результат безпосередньо в роботі. Зміни тривали протягом там двох-трьох хвилин, тому все дуже просто. Дзвоніть в компанію Agro Kar, замовляйте автопілоти Spike, кількість, понятно, їх не безмежна, тому встигніть і отримаєте сигнал R T K з точністю два з половиною сантиметра на рік. Тож не зволікайте, телефонуйте.